Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. На жаль, в фінансовій сфері ви зіштовхнетеся наступного тижня з якимись неприємностями. І є дуже велика вірогідність, що це буде через якусь жінку, через якусь егоїстичну, через якусь капризну жінку. Можливо, це у вашої керівниці там ум за разум зачіпатиметься наступного тижня, і вона сама вимагатиме, не знатиме сама, що хоче. А можливо, це ваша кохана, ваша дружина тут захоче, дай мені, хоч і серед літа, нову шубку із норки, бо я хочу. І, можливо, ви погодитеся на останнє або на передостанні гроші купити їй ту норкову шубку, щоб лише не вислуховувати, який ви жмот, який ви паразит і як вона занапастила свої найкращі роки поряд з вами. І казала мені мама, не виходь за нього заміж. В плані здоров'я, ймовірно, ваш організм уже подавав якісь сигнали. Вже ви відчували, що щось не так з вашим здоров'ям. Але чи то часу у вас не було, чи не на часі, чи просто та пройде, та то, мабуть, здалося. А от наступного тижня ви вирішите таки прислухатися до свого організму. Бо що ж таке, чого ж він так настойчиво твердить, що з нами щось не так? І ви, можливо, навіть налаштуєтеся на те, щоб пройти обстеження і дізнатися, які ж то симптоми і що з вами діється. Схоже, то не дружина вам заважатиме заробляти. Або ж ви дійсно купите їй ту шубку, і вона буде дуже задоволена. Бо в романтичних стосунках у вас просто ідеальні стосунки. От дійсно тут буде романтики через верх, через кришу. Позитивних емоцій маса, любові маса, кохання взаємне, щирість, розуміння, ну все класно, все ідеально, все як на карті намальовано веселково. А відпочинок – море, сонце, пляж. Мабуть, щось отаке. Бо буде дуже сонячно, буде дуже круто, буде дуже драйвово, буде дуже класно, енергійно, чудово. От прямо до душі, прямо те, що лікар прописав. Відпочинок на всі 100. Ви будете дуже задоволені цим відпочинком. Можливо, наступного тижня вас чекає найкращий відпочинок, який лише був у цьому році у вас.